Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Де я йду? Я йду в магазин Кадді. Кадді. От, чого я тут йду? Там по знижкам деодоранти. Я куплю два деодоранта. Купуєш і дають маленький такий самий у подарунок. Я куплю два подарунок, два подарунок. Отак от. От. Ну і так ще там пройдусь, подивлюся. Дуже жарко на вулиці, 30 градусів. Але тут, отут я спускаюсь по доріжці, тут немає жари, сонця немає. От. Ну, а отам ото на тій стороні, бачите, сонце, сонечко. Ну нічого, а що ж, я ж приїхала в Італію, я ж не в Фінляндії. В Італії так. Є люди, які дуже люблять жару. Я не люблю жару. От. І ніколи не любила жару. І коли в дитинстві була, з батьками жила, вивозили мене до морячка. І на Крим, і на Кавказ, і на Бердянськ, і на Одесу, на Ялту, на Сочі. Ми кругом їздили. Кругом їздили, кругом, кругом. У батьків була автівка, і ми мандрували кругом, кругом, кругом. Я піду по цій стороні, і тут не таке сонце, бо по тій дуже сонце велике. От. Помойки не буду вам знімати по можливості. Але де ж од них дінешся? Що? Це ж я вам показувала білетні каси, да? Можна білета взяти. А у них квітки подорожали от, на проїзд. Тепер квіточки стоять, то був євро 30, от, а тепер євро 40 на 10 центів. Але як береш 10 квітків, то виходить, що ти за 9 платиш, один безкоштовний. Ну, так і тоді було, ну і зараз так. То й непогано. От. Ну, ми ще не купляли, бо ми сьогодні цілий день вдома. Массімо їздив у свій яхтенний клуб. Там були соревновання, але він не виходив на яхті. Він його попросили в качестві, ну, він частенько так, в качестві спасателя, бо він має на це право. Він учився на подводне плавання із тим, со скафандром оцим, що з кислородним балоном, і на подводне занирювання без кислорода, на скількись там метрів, я не знаю наскільки, я не можу вам сказати, не буду вам брехати. От, але це він все має, документи має. Кожен рік він проходить медичне обстеження, повинен його домашній лікар Терапевт дати посвідчення, що в нього серце здорове, що в нього легені здорові, що він може це робити таку роботу. От. Так що, ой, дивіться, якісь квіточки. А, це чи гранатики маленькі. Гранатики, похоже, да? Такі красиві. Декоративні, мабуть, тільки гранатики. Не ті, що ото їдять. Ото так. Бо вже якби це були гранати здорові, так вони б вже висіли б здорові гранати. Що ж це ж? Це ж южна країна. От. Але скажу вам, усе дорого. От, фруктонези, і те, і се, і п'яте, десяте дороге. Ми на тій неділі поїдемо. Массімо буде робити вдома. Ну, там якісь дні. Так ото в якийсь із днів ми поїдемо на той. Як він називається, скажіть мені, оптовий закуп. О, ну опять скажете ті смітники, ну а куди від них діться? Щоб у місті було чисто, повинні бути кругом смітники. Щоб люди сміття викидали не на вулиці, от, а у смітники. Отак от. Тоді це чисто. От. І ми ото поїдемо і подивимося по закупам, які закупи може дешевші, ніж у магазині. А що там, якщо навіть ми і купимо, ну, скажімо, там цукіні 5 кіло, сині 5 кіло, помідорів 5 кіло. Це не так багато ж, правильно. Що собі оставимо, щось Стелі однесемо, тіточці. Отак от. Ми так і раніше брали. Поїдемо, то накупимо фруктонези, і на трьох поділимося. Ніколи Массімо не бере з них грошей, але в них так заведено. Стела поїхала, щось накупила, Наті позвонила, Ната прийшла, вона все дасть безкоштовно. Все. Так що тут даже і так само тіточка. Вони дають їм більше, чим Ната з Массімо. От. Тому що у всіх гроші є. І люди не вважають. Коли у людей гроші є, то вони не вважають, що там я на тебе 3-5 євро, 10 євро витратив. Не вважають ніяк. Ото такі справи. От. Оце ж оцей дім, що я завжди ходжу, здоровий такий, здоровенький. От так ото.
Хорошо все. Жарко. Завтра Массімо казав, поїдемо туди в Муджу. Ой, я люблю Муджу. Поїдемо в Муджу купатися. От. Ну, десь так сказав, десь у 9 з дому виїдемо, десь щоб до 10, до пів одинадцятої. Ну, до 11 поки ж туди доїдемо, все. От. А тоді відтіля поїдемо в Словенію, там одне місто. Ну, заїдемо, там воно з 12 відкривається якраз на обід. А ми поїдемо, о, хтось викинув, бачите, дівчинка якась гралася. Ото, а ми поїдемо, зайдемо. Мюллер такий магазин теж хороший, там і овочі, і фрукти, і товари всякі, ну там як ото гастрономія, і тоді там всякі ще товари всякі різні. А тоді в 12 відкриється. У 12 відкриється той, оцей ресторанчик, де ми поїдемо. І кебабчичі поїсти, і картопля, салати хороші, і дуже дешева кухня. Дуже дешева. Ми там були колись. Дуже хороша і дуже дешева. Так ми ото й поїдемо туди. Поїмо та й приїдемо додому. Там хорошо, прохолодно всередині сидіть. На вулиці жарко буде, а всередині хорошо. Ото так. Так що я ось уже і дійшла. Зараз піду, бо мені треба телефон закрити, тому що в мене там вже карточка від магазину, бо це ще по карточці треба купувати оці деодоранти. Так що то так, хлопчики, дівчатка, всього вам доброго, пока-пока. Всіх обіймаю, цілую, люблю. Пока-пока.